Вельмишановні пані і панове, вітаю вас. В студії пан Михайло Петруняк, надвірнянець, член Світового конгресу українців, історик, правозахисник, журналіст, екс-радник голови ОДА із питань європейської інтеграції та інвестицій. Пане Михайле, наші вітання.
Доброго дня.
Отже, на Івано-Франківщині зараз проходить форум української молоді діаспори. Знаємо, що ви берете також участь.
Так, це вже п'ятий форум, і я як член Світового конгресу українців з 2006 року, власне, мав можливість бути спікером на круглому столі на тему «Економічна підтримка світовим українством реформ в Україні». Було розглянуто 5 тез, як світове українство може співпрацювати з українською державою і як воно може лобіювати його інтереси у світі, в економічному світовому просторі. Було розглянуто ще 4 чи 5 інших секцій. Це і інформаційний простір, це і співпраця молодіжних організацій. Я побачив, що є великий інтерес діаспори знову до України, як це було в 91-му році, коли Україна стала незалежною державою, коли Світовий конгрес українців і світова українська громадськість вирішила підтримати українську молоду державу на зорі її становлення. Але, як ми побачили, що тоді Світовий конгрес українців був відштовхнутий Україною. Україна офіційно пропонувала: ви нам давайте гроші, ми готові приймати всю вашу допомогу, але ви не мішайтеся в наші відносини, ми самі собі тут по простому народному дамо раду. Тому ці всі заходи і форуми, і, наприклад, я сьогодні їду також на річні збори директорів Світового конгресу українців, які відбудуться з 29 по 31 серпня у Києві, в університеті імені Шевченка. І там також будуть розглядатися дуже серйозні питання підтримки України на світовій арені.
Ви такі солідні питання наш земляк розглядає. Ми дуже раді за вас. Ви мотаєтесь між світом і Україною, і вам багато вдається. От ви так з середини нам скажете, як українці за кордоном реагують на ситуацію в Україні.
Дуже болісно. Як правило, більшість українців, яка виїхала за кордон, це є жителі все-таки Західної України. І, як правило, власне, жителі Західної України, це Івано-Франківська область, наші надвірнянці, яких є дуже багато за кордоном, в тому числі в Іспанії, в Італії, в Португалії, в Греції, в Чехії, в Польщі, дуже болісно реагують на цю ситуацію, але вони не сидять, склавши руки. Більше того, фактично з листопада місяця, відколи не була підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом, крім підтримки Майдану, зараз все світове українство, в тому числі жителі Надвірнянщини, Івано-Франківщини, нашого Прикарпаття, по-різному включилися в підтримку. Це і політичне лоббі, ми робимо мітинги, петиції, звернення до кожної країни перебування, де проживають наші громадяни, для того, щоб світова громадськість якомога швидше підтримала Україну із вступом до Європейського Союзу і особливо під час бойових дій на Сході. Українці відправляють на Україну зараз все. Наприклад, я особисто привіз зараз з Іспанії, я мав замовлення від однієї з політичних партій для того, щоб знайти 1000 касок і 1000 бронежилетів. Я привіз із собою зразки. Направду це було дуже важко, тому що виявляється, що є негласна угода між Сполученими Штатами, Європейським Союзом, навіть Ізраїль і Росія, як на диво, про те, щоб не надавати Україні цю підтримку. Хоча політики декларують санкції, декларують підтримку Україні, а власне, як ми бачимо на своєму досвіду, так не відбувається. Приклад. Для того, щоб привезти зразок бронежилета і каски, я мусив їхати в аеропорт у Валенсії, брати дозволу громадянської поліції, і вже тоді я зміг це провести як один екземпляр, тому що згідно закону в Європейському Союзі бронежилет і каска, вони прирівнюються як зброя, прирівнюються чуть не до танка. І недавній випадок, коли на польському кордоні арештували груз біля 400 бронежилетів, і до цих пір вони не можуть потрапити на Україну, говорить про те, що все-таки є двійні стандарти і по відношенню до України. Напевно, все-таки спецслужби Росії, шовіністичного Путіна спрацювали зарані для того, щоб не допустити таку масову підтримку України у такий важкий для неї момент.
Війна війною, пане Михайле, а життя в Україні <clears throat> повинно розвиватись і, безперечно, покращуватись. Як ви все-таки дивитесь на люстрацію і перезавантаження влади в державі?
У нас останнім часом дуже багато вживається слово люстрація, що люди аж почали його боятися. А це всього-навсього висвітлення життєдіяльності тої чи іншої людини. Чи це є державний службовець, чи це є депутат, чи це є будь-яка людина, яка прагне брати активну участь у громадському, чи політичному, чи економічному житті України. На сьогодні чомусь дуже багато говорять про те, що треба люструвати тільки державних службовців. Я категорично з цим не згідний. Я можу навести приклади будь-яких європейських країн, коли люстрували всіх, і журналістів в тому числі. Нещодавно я читав одну замітку, як арештували в Єгипті двох журналістів за те, що вони неправдиво зображували інформацію за гроші. Їм оплатили певні кошти, і вони зображували інформацію, тобто спотворювали громадську думку. І, звичайно, після цього відбуваються соціальні вибухи. Люструвати потрібно і державних службовців, які претендують на державну службу чи на будь-які інші важливі пости в управлінні країною, але в тому числі і депутатів. Тому що ми самі під час виборів вибираємо собі маленьких богів, молимося під час виборів на них, а через 4-5 років кричимо чи піднімаємо галас про те, що вони казнокради і таке інше. Я працював у державній службі рік радником голови обласної державної адміністрації з питань європейської інтеграції інвестицій, і я побачив, як маломальський депутат, навіть до обласної ради, він приходить в кабінет до державного службовця, майже ногою відкриває двері і вимагає від нього тих чи інших пільг. Тобто складається ситуація, що депутати живуть окремо в країні, державні службовці окремо, а народ взагалі, можна сказати, не живе, а існує. Тому потрібно люструвати зараз не тільки тих депутатів, які були там від партії регіонів, від комуністичної партії і таке інше, а всіх виключно депутатів, політиків, які мігрували з однієї партії в другу виключно заради особистої вигоди.
Вашого мудрого слова, бо життя вже саме люструє, зараз вже. Оці
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Ми бачимо депутатів, які були в одній партії, отримали певні преференції від влади минулої, певні переваги, пільги, нажили статки, потім робляться дуже великими благодійниками, меценатами і Займаються окозамилюванням, виходить, тому що якщо їх пролюструвати, видно, що кошти пішли або з державної казни, або від так званої прихватизації. Не може людина за 5 років ставати мільйонером чи за рік мільярдером, як це було із синами колишнього президента. А більша частина населення, 95%, живе на грані виживання. Не може бути пенсіонер ритися по мусорних баках, а хтось мати золоті, вибачте, унітази. Це парадокс.
Вічно ми кажемо, додаємо до такого слова на землях, де на хліб можна мастити чорнозем. Дивовижно багата земля українська.
Я вам розкажу коротеньку історію. Буквально минулого тижня я повертався, я був в Брюсселі, їхав з Франції через Брюссель, і на польському кордоні митник мене не пускав хвилин 15, але не тому, що він щось від мене хотів. Він вирішив поспілкуватися, бачив, що трохи чоловік знаючий, і вирішив поспілкуватися. І його слова, він сам говорить, як у вас така земля багата, як ви кажете, можна на хліб мазати. Тому що Гітлер вивозив цю землю під час Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни. І Україна називається житницею Європи. У нас найбільше зерна, найбільше олії соняшнику, найбільше цукрового буряка. У нас шахти і таке інше. І я провів би люстрацію тої приватизації.
І не можна годувати 46 мільйонів людей. Та то ж не Індія, де 1 мільярд 200 мільйонів.
То повірте, нема 46 мільйонів людей. 46 мільйонів людей немає.
Уже нема.
Ми говоримо про те, що біля 7 мільйонів українців працюють за кордоном. Тому що ми, коли говоримо, що є заробітчани в Америці, в Канаді, ми чомусь не говоримо, що їх є біля 2 мільйонів в Росії. Або не говоримо про те, що з Надвірної бригада поїхала в Київ працювати. Вони теж ніде не зафіксовані, але вони заробляють великі гроші. Тому оці інвестори, ці люди, які є заробітчанами, вони відправили тільки, я пригадую, у 2007 році 19 мільярдів доларів. Це є четверта частина державного бюджету. Де ще є така країна, щоб скільки людей прислало коштів і щоб ці практично всі кошти, 80%, працювали в тіньовій економіці?
Валюта є в Україні. Наші люди про це подбали. Пане Михайле, ну ось вам іще один спосіб люстрації природньої. Вибори, які передвиборчі перегони вже стартували. Чи братиме участь Світовий конгрес українців і українці світу?
Звичайно, ми побачили, що навіть ті політичні сили, які ми підтримували із 2004 року, це починаючи з нашої України, БЮТ і таке інше, таке інше, про закордонних українців, а заробітчан ми говоримо про те, що є 7 мільйонів. Ви повірте, що це є величезна кількість голосів, і це є діючі люди, думаючі люди, які вже жили в демократичних країнах, які можуть вплинути, які знають, що можна жити по-іншому. Тобто можна відпрацювати від години до години, можна не красти у держави, треба платити податки, тому що ти сьогодні не заплатиш податки, завтра твої родичі не отримають зарплати, а батько і мати не отримають пенсії. І це елементарно. Тому це є люди, які рано чи пізно повернуться, і які в тому числі приймають участь у виборах за кордоном, які зараз будуть виставляти своїх кандидатур на виборах, і які також мають вплив на свої родини. Тому що ми добре орієнтуємося там, і ми бачимо, хто із політиків як відноситься до закордонного українства і до членів їхніх родин на Україні. Дуже зараз гарно фільтрується і програма партій, і ми бачимо, хто займається популізмом, хто працює на публіку тільки під час виборів. Бо скажіть мені, як може під час виборів випускатися сотні українських газет, а між виборами жодної? І в тих газетах виключно якісь звіти за якусь меценатську, за якусь пророблену роботу, яку вони ж проводять за крадені гроші. Тому Світовий конгрес українців не є політичною організацією, але він під час виборів присилає мінімум 300 до 500 офіційних спостерігачів від різних країн світу. І в тому числі ми будемо виставляти своїх кандидатів для участі у виборах до всіх органів влади.
А от діаспори мають багато народів, великих і малих. Є ще така активна і переживаюча діаспора, як наша українська, що так рідною землею дбає, переживає, працює.
Ви маєте на увазі романтична, емоційна. Тому що в 91-му році діаспора подумала, що нарешті відбудеться та їхня мрія тих поколінь, які виїхали. І кожен буде мати садок вишневий біля хати, і хрущі будуть, і таке інше. На жаль, ми не будемо мати вже такої України, про яку мріяли попередні покоління, яка була оспівана у поемах і Шевченка, і наших багатьох письменників і поетів. Цієї України романтичної ми вже бачити не будемо, тому що світ пішов вперед, є глобалізація. І треба в першу чергу зараз думати, напевно, більше не про шаровари, а в дійсності про економічну, потужну державу, з якою будуть рахуватися на світовому рівні. Тому що не секрет, можна взяти кілька бізнес-структур чи підприємців, які стараються задавити слабшого, зайняти його ринок і працювати на його території. Те ж саме всі говорять, ми вступимо до Європейського Союзу і буде манна з неба. Такого не буде. Багато країн спочатку переживають стагнацію, такий ніби малий шок, тому що підростуть ціни, буде відповідальність, мусить бути дисципліна, не буде що красти. І це також буде як шокова терапія спочатку для українців. Але ми мусимо це пережити, тому що іншої дороги в нас немає. У нас мусить бути колективна безпека від путінського агресора, тому що ніколи Росія ніколи не дасть Україні дихати спокійно.
Пане Михайле, ну ніби час особливо напружений на Україні, як кажуть, військова ситуація, але активна частина населення, народ, Майдан все-таки тиснуть, вимагають дійсно дієвих реформ. Тут я слабо розуміюся, розтлумачте, що тут треба вже так робити, бо бачите, майже протистояння між своєю рідною владою і рідним народом, бо вимагають вперед.
Я не є прихильником надзвичайно радикальних зрушень, тому що кожний різкий рух тягне за собою неспокій, розруху, кризу, як політичну, так і економічну. Я абсолютно згідний, що народ вже втомився від брехні, яку йому подавали політики, і які виключно працювали на себе. Виключно, годуючи обіцянками народ, завтра буде краще, завтра буде так, завтра буде так. Я подивився на ситуацію в Україні і тут в нас, і на Надвірнянщині, і Івано-Франківщині, в загальному по Україні. Таке враження, що ми переживаємо 37-мі роки, сталінські часи. Хоча я не, дякувати Богу, їх не пережив, але як історик я дуже добре знаю, як воно починалося і як натравлювали один на одного. Тому у нас є недовіра народу до влади, у нас є боязнь державних службовців і тієї ж влади робити якісь перші кроки, зрушення ініціативи, бо, як казав колись російський письменник, як би чогось не вийшло, не дай Бог, з їхньої навіть доброї ініціативи, нам не треба видумувати велосипед. У нас є зразок, є держави, які давно створили і митний кодекс, і податковий кодекс. Тобто треба відправити тільки спеціалістів, кілька чоловік, які перекладуть ці, тому що я читав, наприклад, податковий кодекс одного з наших великих народних депутатів, і коли б я проаналізував його, виявилося, що це російський податковий кодекс буква в букву. Так само я зараз працюю над законом про зовнішню трудову міграцію. Я побачив, що один із депутатів заставив своїх помічників Які переклали Конвенцію про захист прав трудових мігрантів. Слово в слово, не дивлячись на те, що в нас більше неофіційних заробітчан, а більше неофіційних, тобто більше нелегальних. І ці депутати, які наймають собі по 10-15 чиновників, помічників, вони абсолютно ніколи не читають ті статті, які вони подають нібито в газеті від себе. Тому не буде реформ, поки самий уряд не стане професійним, коли олігархи не будуть губернаторами. Це парадокс, як людина, яка поклала мільйони людей в ситуацію залежних чи від кредитів, від своїх процентів, чи обібрала їх, чи оббирала з державного бюджету, зараз може претендувати на державну посаду. Такого в світі немає. Цілий світ цього дивується. Навіть, я хочу сказати і про президента, мені хочеться вірити, що він в дійсності свій бізнес віддасть на сторону і буде перейматися державними справами. Я знаю Петра Олексійовича особисто. Ми зустрічалися і за кордоном, і в Україні. Я впевнений, що це людина на сьогодні та, яка здатна на Україні навести порядок. Я впевнений в цьому.
Пане Михайло, і на завершення передачі кілька слів побажань для глядачів.
Я би хотів в першу чергу привітати з сьогоднішнім святом Богородиці, щоб Матір Божа покрила нас всіх своїм омофором. Привітати також з минулим Днем Незалежності, хоча ми далеко ще є незалежною державою, ні політично, ні економічно, тому що багато зовнішніх чинників на нас впливає. Я хотів би, крім побажання, звернутися з проханням: не продавайтеся більше ні на виборах, ні під час дачі хабарів чи лікарям, чи вчителям. Ви самі ремствуєте і протестуєте проти того, що в нас погана держава, а фактично ми самі цю державу нищимо кожного дня на своєму місці. Тому що дехто викидає сміття на дорогу, бо це не його, дехто смітить річку, чи краде той камінь, чи рубає ліс незаконно. Ми розуміємо, що деколи кажуть, бідність породжує пороки, але пороки породжують бідність. Тому я хочу ще раз, згадайте, що і члени комісії на виборах, і самі виборці, і самі громадяни, не продавайтеся, тому що ті гроші, ті пільги, які вам дають, будуть кров'ю на ваших руках тих наших братів, друзів, ваших синів і внуків, які сьогодні гинуть на сході України. Дякую.
Вельми шановні пані і панове, в студії був пан Михайло Петруняк, надвірнянець, член Світового конгресу українців, історик, правозахисник, журналіст, екс-радник голови ОДА із питань європейської інтеграції та інвестицій. Дякуємо всім.